Основне досягнення те, що в Європарламенті відбулася ця унікальна подія, Тиждень України в Європарламенті. Ніколи нічого подібного не було, і це показує увагу Європи до України. Але мені видається, що це і все основне досягнення, яке є. Бо, на превеликий жаль, Єврокомісія прийняла рішення про те, щоб розділити Грузію і Україну в питанні надання безвізового в'їзду для громадян. І Єврокомісія, значить, рекомендує Грузії надати безвізовий в'їзд, Україні, на жаль, ні. Тому що під час зустрічі, коли ми зустрічалися із президентом Європарламенту Шульцом, із єврокомісаром з питань добросусідства і розширення Ханом, усі ставили питання про відсутність реформ в Україні, про корупцію, про зловживання, про політичну кризу тощо. Тобто вимагають наші європейські партнери, вимагають від нас, від нашої влади, вимагають того ж самого, що і кожний український громадянин. Ми хочемо бачити не імітацію реформ, а реальні реформи, реальну боротьбу з корупцією, реальне підвищення рівня життя громадян. На жаль, усього цього немає. І саме тому ми сьогодні не маємо рішення Єврокомісії про надання безвізового в'їзду до країн Європи українським громадянам. Я вважаю, що тут величезна заслуга в кавичках і влади, зокрема відсутність боротьби з корупцією, відсутність реформування, реального реформування судової системи, прокурорської системи, коли ми більше року вимагаємо відставки Шокіна, а він продовжує сидіти, коли ми вимагаємо реформування і звільнення всіх суддів, а вони продовжують працювати і виконувати політичні замовлення, то це бачать не лише українці цю імітацію, а в тому числі і європейці. Але треба сказати, що все-таки на зовнішньому фронті треба тримати одностайну позицію в інтересах країни. І тому під час всіх моїх зустрічей ми ставили три ключові питання. Перше – це надання безвізового в'їзду для громадян. Друге – це продовження санкцій проти Росії, які закінчуються у червні місяці, і багато членів Євросоюзу сьогодні піднімають питання про скасування цих санкцій проти Росії, зважаючи на ситуацію в Україні. І ми наполягали на тому, що ці санкції мають бути продовжені. І коли хтось нам каже, що ми маємо просити Євросоюз, щоб продовжив санкції, то я думаю, що це найменша плата Євросоюзу за те, що вони мають зробити, що Україна сьогодні тримає передній фронт боротьби проти Путіна. Адже якщо Путін досягне свого результату в Україні, то європейські країни в десятки разів більше мають платити за оборону, за безпеку, за проблеми біженців, мігрантів. І тому санкції, які вони сьогодні ввели проти Росії, це найменше, що вони можуть зробити. І третє, з чим ми зверталися, це реструктуризація боргів. Сьогодні десятки мільярдів ми маємо платити на виконання і обслуговування зовнішніх боргів. І тому, якщо вони хочуть реально нам допомогти, мають бути списані борги, хоча б частково, і має бути обов'язково вирішено питання про відкриття нових ринків. Бо ми сьогодні втратили російські ринки, значна частина підприємств українських на сході країни, на півдні країни були орієнтовані на російські ринки. І сьогодні через те, що російський ринок закритий, минулого року падіння обсягу товарообігу між двома країнами майже 50%, внаслідок цього десятки підприємств, тисячі стають, десятки тисяч людей залишаються без роботи. І тому, коли європейські партнери, міжнародні партнери реально хочуть нам допомогти, то мають бути відкриті нові ринки для нас, для того, щоб ми мали можливість продавати свою продукцію. От ключові тези, які я, як лідер Радикальної партії, наша команда, адже команда Радикальної партії у Брюсселі була найпотужніша. Це Віктор Вовк, Віктор Галасюк, Андрій Лозовий, Андрій Артеменко, Сергій Рибалка, Юрій Сухін і багато інших, Валерія Ващевська і багато інших моїх колег. Ми поїхали для того, щоб там відстоювати інтереси країни. Я коли в Фейсбуці інформував про наші поїздки, багато хто каже, що ви там робите, Україна гине, а ви там по Брюсселях їздите. І по Брюсселях треба їздити, і по Вашингтонах треба їздити, скрізь треба їздити. Бо якщо не ми будемо там їздити, відстоювати і доносити українську точку зору, то там будуть росіяни їздити, і ватники їздити, і будуть розказувати, що в Україні фашисти, нацисти, бандеровці, і розпинають дітей, і їдять немовлят. І тому мене дивує така хуторянська позиція багатьох, які вважають, що немає чого робити в Європі. На жаль, ми живемо, чи на жаль, чи на щастя, ми живемо в глобальному світі. І якщо Україна хоче бути успішною країною, для нас надзвичайно важлива міжнародна підтримка, міжнародні стосунки, інвестори, мільярди грошей, які б мали сюди прийти. А прийдуть вони тільки тоді, коли ми будемо переконувати не тільки своїми словами, а й своїми ділами, що в Україну можна приходити, можна тут заробляти, можна почувати себе тут успішними підприємцями. А для нас ключове, бо коли інвестиції мільярди приходять, це робочі місця, це українцям робота, це можливість заробляти і годувати свою сім'ю. От для чого я туди поїхав на 2 дня і спеціально хочу українським громадянам, глядачам сказати, жодної бюджетної копійки не було витрачено під час поїздки нашої делегації. Ця поїздка оплачувалася за рахунок коштів Євросоюзу. І ми їм щиро дякуємо європейським партнерам за те, що маємо можливість з ними спілкуватися.